З березня минулого року.
Відчуваєте себе тут як от вдома, можна так сказати, інтегровані?
Так, мабуть, можна сказати так, що я інтегрований і ніяких таких неприємностей з місцевими мешканцями я не відчуваю.
В принципі, комфортно.
Ми питали про приємності.
Так, комфортно.
Що ж ви відразу? Як вам тут? Чи подобається місто?
Звісно, місто Івано-Франківськ значно краще, ніж <laughs> моє рідне місто, бо дуже багато усього. Дуже багато красивих місць та гарна природа, та і все інше.
А скільки вам років?
35.
Не важко було, знаєте, то кажуть, що більше років, то важче засвоюється.
Ні, ні, ні. Я звик засвоювати нову інформацію щоденно. Це основа діяльності, мабуть, IT. Засвоювати новий матеріал щоденно і постійно вчитися чомусь новому.